двадцять дев'яте березня. Незворотні процеси. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються. Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, вірш десятий. Є такі явища, які неможливо повернути назад. Що я маю на увазі, звичайно, наведу кілька прикладів. Якщо спалити дерево, то воно перетвориться на попіл. Чи можна з цього попелу назад повернути поліно? Відповідь очевидна, що ні. Візьмемо інший приклад. Чи бачив ти, як зі звичайного молока відігрівають сир? При певній температурі відбуваються процеси, які відділяють рідину, тобто сироватку, від основної маси. Чи хтось робить навпаки із сиру молоко? Це також необоротний процес. Ще варіант. Якщо цукор покласти в чай і перемішати його ложечкою, а потім вирішити випити його без цукру, що тоді? Чайною ложечкою повернути солодкі кристали назад просто неможливо. Хоча хіміки в даному випадку знають, що цукор можна повернути доволі непростим шляхом. Та ніхто не буде користуватися складною технологією, якщо простіше закип'ятити воду та зробити нову склянку чаю. Ще один приклад із тюбиком триколірної зубної пасти. Вичавивши її забагато, практично нереально повернути пасту назад до тюбика. Якщо навіть вийде, то лише частково. Три кольори, із яких складалася паста, не будуть збереженими ідеально в тому вигляді, який мали до процесу вичавлювання. А чи намагався ти повернути назад фарбу з дерев'яної лавки? Позбирати назад її до банки просто неможливо. Така ж ситуація буде зі скошеною травою чи підстриженим волоссям. Для відновлення до попереднього стану потрібен час, щоб трава чи волосся виросли, по-іншому ніяк. Якщо добре подумати, таких прикладів можна навести багато. Проведемо паралель із моїм та твоїм життям. Є моменти, які повернути теж неможливо. Це можуть бути сказані слова, зроблені певні вчинки чи неправильно витрачений час. Тому до того, як сказати чи щось зробити, подумай сто разів, щоб потім не шкодувати і не вигадувати, як виправити ситуацію. Єдиний, хто має силу повернути все і розставити на свої місця, це Господь. Але Він це може зробити тоді, коли вважає, що воно того вартує. Чи готовий ти потоваришувати з ним і дізнатися, як вчиняти так, щоб потім не потрібно було все виправляти?